Щороку, 14 листопада, у всьому світі відзначається Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Цей день є нагадування людству про те, що захворювання невпинно зростає. У всьому світі нараховується близько 420 мільйонів людей з цукровим діабетом. Зокрема, в Україні ця цифра становить близько 1,5 мільйона. Хоча насправді ця цифра є в два рази більшою, тому що багато випадків є недодіагностованими. Ось чому важлива рання діагностика цукрового діабету. Цукровий діабет – це хронічне, прогресуюче захворювання, основною ознакою якого є підвищення рівня цукру в крові. Причина захворювання – недостатня кількість в організмі інсуліну або його неефективна робота. Глюкоза, потрапляючи в організм людини з їжею, повинна забезпечити його енергією. Проте при цукровому діабеті глюкоза не може потрапити в клітину через неефективну роботу інсуліну. І таким чином вона накопичується в крові, і лабораторно ми це бачимо у вигляді підвищеної глюкози в крові. Розрізняють два основні типи цукрового діабету. Цукровий діабет першого типу – це захворювання, при якому в організмі виробляється недостатня кількість інсуліну. Виникає він переважно у молодих людей віком до 20 років, і частка таких хворих становить близько 10%. Більшу частку хворих з цукровим діабетом становить цукровий діабет другого типу – близько 90%. Це захворювання найчастіше діагностується у людей старше 35-45 років і виникає не через дефіцит інсуліну. Інсуліну в організмі достатньо, іноді його навіть забагато, так звана інсулінорезистентність. Проте інсулін з певних причин погано працює. Високі рівні глюкози крові часто у людей не викликають поганого самопочуття. Проте у людей, що хворіють цукровим діабетом, частіше виникають серцево-судинні захворювання. Погано лікований або некомпенсований цукровий діабет призводить до погіршення зору, ураження нирок, ураження судин нижніх кінцівок і до багатьох інших грізних ускладнень.
При цукровому діабеті виникають такі симптоми, як спрага, сухість в роті, часте сечовипускання. Люди відчувають швидку втому, загальну слабість, погіршується зір. У людей виникають часті інфекції шкіри і сечостатевої системи. Проте, більше ніж в половині випадків захворювання протікає безсимптомно, тому важлива рання діагностика цукрового діабету. В першу чергу підлягають обстеженню на визначення рівень цукру в крові всі люди старші віком 45 років. Також повинні проходити періодичні обстеження на цей аналіз люди з групи ризику, а саме хворі, родичі яких хворіють на цукровий діабет, люди з надмірною вагою або ожирінням, люди, які ведуть малорухомий спосіб життя, також пацієнти, у яких є серцево-судинні захворювання, і жінки, які народжували дітей вагою більше ніж 4 кг. Гарна новина в тому, що існує ефективна профілактика цукрового діабету другого типу. Захворювання можна попередити, дотримуючись простих правил. Дотримуйтесь здорового харчування, діліть їжу на невеликі порції, уникайте вживання швидких вуглеводів. До швидких вуглеводів відноситься все, що солодке на смак. Цукор, мед, варення, торти, тістечка, кондитерські вироби. Уникайте жирної, смаженої їжі і вживайте більше в їжу продуктів, які містять багато клітковини. Це свіжі овочі і фрукти, горіхи, крупи, бобові. Збільшуйте фізичну активність. Регулярне фізичне навантаження допоможе вам позбутися зайвої ваги. Це можуть бути вправи на свіжому повітрі, фітнес, заняття в тренажерному залі, ходьба, біг, плавання. Утримуйтесь від тютюнопаління і вживання алкоголю. І періодично перевіряйте свій рівень цукру в крові. Аналіз на визначення рівня цукру в крові є дуже важливим і водночас доступним показником. Обстежуйтесь.